Здорові діти, здорова нація. Під таким гаслом Городищенська школа номер 3 відзначала Всесвітній день здоров'я. Талановиті учні демонстрували свої вміння, а юні волонтери збирали гроші на допомогу переселенцям зі сходу.
Потім ми беремо велику зубочистку таку і намотуємо на неї зелений скотч.
Маленька Софійка розповідає, як виготовити квітковий кошик з гофрованого паперу. Разом із мамою дівчинка створює вироби з паперу та повітряних кульок. Вони представлені на благодійній виставці ярмарку, присвяченій Всесвітньому дню здоров'я. Що треба робити, щоб бути здоровою, маленька мисткиня вже добре знає.
Займаюся спортом, умиваюся і чистю зуби кожен день. Правильно питаюсь.
Всесвітній день здоров'я у третій Городищенській школі вирішили поєднати із благодійністю. Збирали кошти на потреби переселенців зі Сходу. Таких сімей у районі 243. У шкільному коридорі проходила безпрограшна лотерея. Там діти могли за символічні гроші виграти призи.
Платять з багато дітей, да, допомагають людям. Всім цікаво, всі приймають активну участь в цій акції. Всі дуже так добре сприймають цю інформацію.
День здоров'я у школі відзначили спільно із районною організацією Товариства Червоного Хреста. Вершити добрі справи вчителі та учні допомагають червонохрестівцям не вперше. Раніше волонтери зі школи організовували збір одягу, продуктів харчування та грошей на благодійні цілі. Найактивніших районна організація відзначила почесними грамотами.
Дітки не байдужі до сьогоднішніх проблем взагалі всіх. І те, що коїться в нашій державі, і те, що вони стоять на охороні свого здоров'я. І тут ми хочемо сьогодні і показати і теж милосердя, і добро, і тепло.
На концерті, присвяченому Всесвітньому дню здоров'я та дню боротьби з туберкульозом, діти показували мініатюри, співали пісень про те, як важливо берегти себе від хвороб. Незабаром обласний навчальний семінар для голів місцевих організацій Червоного Хреста проведуть саме на базі школи, адже сподіваються, що вона подасть хороший приклад для благодійників.
Так як коли ці заходи проводяться з дітьми, і вони без такої, як кажуть народ, наіграності, з душою, ви це сьогодні бачили, тому я думаю, що цей захід вдався, і ми їм щиро вдячні і педагогам, і батькам, і особливо дітям.
Олеся Омельченко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.